Я тут ще зауважив таку штучку. <laughs> Отут нуль нуль сім G T на якомусь супер розйобистому просто салоні. Ну, відчиняємо. Добрий день. У-у-у, вау. Вау, що ти? Тут алькантарка. Ніфіга собі. Кермо таке, є така вставочка червона. Блін, ну слухай, а тут, походу, ще більше екран хаду, ніж в сім ікс, чи що? А як ззаду це виглядає? Блін, ну слухай, ну дуже красивий колір.
Ну, колір прям так, дуже гарний.
І ось з цим поєднується з чорним і чорна стеля. Дуже гарно. І оці вставки з алькантари. Ну, мені прям дуже подобається. Як вам? Вау, а оце, подивіться, як гарно виглядає. А ну я це попробую ближче трошки зняти. А ну, дивись, оце, оце красиво. Ну, йди. Оце. Динамік такий вшитий, перфорований. Ну, це насправді така досить тонка робота, мені здається. Що думаєте? А багажник бачив вже? Блін, ну, диски тут не такі, мені здається, красиві. Але от салон прям топ. Салон топовий. Салон дуже крутий. А, тут, виходить, це акустика, і тут твітери ще, та? Чи це не акустика, чи це просто візуалка? Багажник нормальний, ні?
Такий непоганий.
Солідний, солідний.
Ніша є.
Дуже солідний.